Привіт! Поговоримо? Як часто ви себе ловили на думці, що у ваших стосунках щось не так, але поверталися назад у них? Коли вам люди роблять боляче, але ви постійно до них повертаєтесь. Або, можливо, ваші знайомі. Знаєте, коли от е, живе чоловік і жінка, чітко видно, що там не все гаразд, сім'я така не, не зовсім така, як би мала бути. І людина кожен раз говорить, все, я йду, і, можливо, навіть збирає речі і йде, але щоразу повертається назад. І завжди задається запитанням, чому я повертаюсь назад там, де роблять мені боляче. І насправді причин є кілька. І сьогодні ми їх спробуємо розглянути. І однією з таких причин, чому ми повертаємось до людей, які роблять нам боляче, або до наших колишніх, це е, оцей емоційна залежність, коли люди м, настільки емоційно пов'язують себе з цією людиною, що вони не уявляють свого життя без неї. Людина робить їм боляче, але вони не можуть зрозуміти, як їм жити без цього болю. Тобто люди настільки звикають до болю, що вони не уявляють свого життя без нього. Їм він потрібен, вони ніби і не хочуть його, але й без нього вони не можуть. Другим моментом є те, що після оцих сварок, після болю настає оцей період, коли все добре. Тобто, коли все гарно, оці емоційні такі гойдалки, коли нам тут зробили боляче, але тут прийшли з великим букетом квітів, попросили вибачення, і потім там місяць, два, три, все в нас дуже класно, все в нас дуже чудово. І люди звикають до цього, тому що люди м- починають а, шукати оці моменти страждань для того, щоб нарешті наступило оцей момент е, чудовий, момент періоду такого нового медового місяця. І там кожен місяць у нас медовий місяць, тому що е, ми тут сваримось, ми тут б'ємось, ми тут кричимо, але ми знову повертаємось в той період, коли в нас був оцей е, цукерково-квітковий період, коли все класно, все чудово, тому що людина приділяє нам увагу, людина е, намагається знову завоювати нас, і, відповідно, ці стосунки стають дуже класними. Ще однією з причин є повторювані паттерни, коли, наприклад, в сім'ї, в дитинстві або в будь-яких стосунках ми спостерігали той момент, що Нас травмують, але нас люблять. Тобто нам роблять боляче, але нам пояснюють це любов'ю. Коли там, до прикладу, нас б'ють і говорять, ну, застосовують фізичне насилля і говорять нам а, про те, що я це роблю, бо я тебе люблю. І тоді в нас в голові закладається, наша психіка запам'ятовує, що любов дорівнює біль. І психіка починає е, сама шукати оці стосунки, які їй знайомі, тому що вона знає, як себе там поводити. І тому, по факту, ми починаємо повертатися в стосунки, де нам можуть завдавати болю, бо ми знаємо, як себе там вести, ми знаємо, як з цими, що з ними робити, ми знаємо, як в них війти, ми знаємо, як це все стабілізувати, нам там комфортно, хоча ми розуміємо, що щось відбувається не так, ми розуміємо, що щось неправильно, ми розуміємо, що так не мало би, напевно, бути. Але психіка говорить про те, що дивись, ми в такому жили, ми знаємо, як тут справлятись, я хочу бути там, де я знаю, як себе поводити, бо я не люблю іншого, я хочу бути там, де мені окей, де я знаю, як з цим справитись, як з цього вийти, як в це зайти. Що ж робити, щоб е, перестати постійно е, бути в цих стосунках? Е, як все-таки поставити крапку і перестати бути там, де мені роблять боляче. І це стосується, до речі, не тільки стосунків чоловік і дружина, це стосується стосунків батьки і діти, це стосується друзів, це стосується колег на роботі. Тому що нам можуть робити боляче різні люди, не обов'язково тільки от вся сім'я і, і далі сім'ї ми не йдемо. Ні, можуть бути стосунки різні. Що робити, щоб розірвати оце замкнене коло, де ми постійно по колу проходимо біль, перемир'я, біль, перемир'я, біль, перемир'я? В першу чергу ми маємо задати собі запитання, чи мені приносять користь ці стосунки? Чи є те хороше, що вони мені дають? І якщо в цих стосунках є щось хороше, це не має бути щось одне. Знаєте, коли в нас є десять причин, чому піти з стосунків, ми чіпаємось тільки за один якийсь хороший. Ні. Будь-які стосунки, будь-яке спілкування має приносити нам щось хороше. Тобто ми маємо якось розвиватись, наповнюватись, отримувати якесь задоволення від того, що ми спілкуємося з тими чи іншими людьми. Якщо нічого хорошого вони нам не приносять, нам варто задуматись над тим, чи варто їх далі продовжувати, чи варто в цих стосунках перебувати. Це перше. Друге, ми маємо зрозуміти власну цінність, ми маємо зрозуміти власне я і мати внутрішню опору, внутрішній той стержень, який може сказати: так зі мною не можна, так далі відбуватись не має. І ми маємо почати розуміти, Що біль – це не спосіб життя. Біль – це не варіант закриття моїх травм чи моїх м, переживань. Біль – це частина життя, яка мене супроводжує, але яку я маю можливість контролювати. Я не зобов'язаний постійно жити в болю. Я не зобов'язаний постійно терпіти, що мені роблять боляче. Я маю знайти в собі сили, а, зрозуміти себе, зрозуміти, чого я хочу, і зрозуміти, як зі мною можна, як зі мною не можна. І ще один важливий момент. Я маю сам чи сама до себе ставитись з любов'ю і повагою. А не так, що я ніхто, звуть мене ніяк, і тому я йду до інших, щоб інші мені показали, чи справді я ніхто, чи я все-таки чогось варта. Мені треба розуміти, що я особистість, і я заслуговую на щастя, я заслуговую, я маю мати це. А коли ми зневажаємо себе і знецінюємо себе, то, відповідно, ми підпускаємо близько людей, які нас ранять, і не можемо дати їм відсіч. Е, наступний момент – це виставлення власних кордонів. Дивіться, е, наші кордони і наші межі – це в наших руках. Когось ми підпускаємо ближче, комусь ми дозволяємо заходити за ці кордони, когось ми підпускаємо далі, комусь ми не дозволяємо ці кордони пересікати. Тобто це окей, коли ми нівелюємо власними кордонами. Тобто тут нам треба ось так, тут нам треба ось так. Це роблять всі і це абсолютно адекватно. Але ваші кордони мають бути такими, які не будуть вас ранити, які не будуть руйнувати ваше життя. І це стосується абсолютно усіх сфер вашого життя. Чи це з батьками, чи це з родичами, чи це з дітьми, чи це з друзями. Дивіться, оцей варіант, коли ви мені говорите, а куди діти батьків, а куди діти дітей? Та нікуди не треба нікого дівати. Треба просто виставити правильно своє спілкування. Якщо ваші батьки завдають вам болю, якщо ваші батьки вас руйнують, значить ми зводимо спілкування до потреби. Якщо ваші діти, а особливо якщо це діти вже дорослі, зневажають, е- кричать, якось не поважають, ну то ми теж маємо спілкування звести до потреби. Вашим дітям, особливо дорослим дітям, ви в їхньому житті не настільки важлива фігура, що ви не можете перестати з ними якось спілкуватися в потребі. Буде потреба в вас, вони до вас прийдуть. Буде у вас потреба в них, ви до них прийдете. Але перестаньте руйнувати власне життя оцими моментами, що усіх мені треба тримати біля себе, усім мені треба догодити. Ні, вам не треба догодити, вам в першу чергу треба догодити собі. Тому, якщо ви хочете налагодити своє життя, перестати постійно повертатися в стан, де вам боляче, Навчіться в першу чергу любити себе і цінувати себе. І тоді ваше життя буде зовсім по-іншому розвертатись, тому що тоді ви зможете контролювати всіх тих, хто є в вашому житті, контролювати ваше спілкування, контролювати ваш комфорт. Тому будьте розумними.